Привіт, друзі, на зв'язку Український Гік, і нарешті ми цього дочекалися. Офіційна українська локалізація в ексклюзиві PlayStation п'ять одразу на старті. Мова йде за гру ASTRO BOT, в яку Sony вперше за свою історію додає текстову українську мову одразу на релізі. Цю інформацію надав відомий український блогер OldBoy, і це просто неймовірно потужна новина, так як у нас тепер є не нульовий відсоток побачити українську мову в усіх іграх від власних студій Sony одразу на релізі. І якщо ви усе ще в шоці, як і я, то нагадаю, що вже шостого жовтня на PlayStation п'ять також виходить ще одна гра з українською локалізацією, і назва її Silent Hill два. Від себе відмічу, що це дуже класна тенденція, так як Sony має велетенський вплив на ігровий світ, а значить, подібний жест може підштовхнути і інші видавництва рухатись у цьому напрямку. Ну і під кінець хочу від щирого серця подякувати компанії Sony за підтримку безкоштовною дворічною підпискою PlayStation Plus. Велика вам за це шана, або, як то кажуть у Японії, арігато!